Вітаю вас, любі! Сьогодні пропоную послухати поради. Коли дитина йде до дитячого садка, батьки, як правило, хвилюються, чи зможе вона сама вдягти курточку, скласти штанці в шафу тощо. Проте без елементарних навичок самообслуговування дитині не обійтися. Як же їх формувати? Перший крок. Вірте у свого малюка. Не виконуйте за дитину те, що вона може зробити сама. Визначте правила і дотримуйтесь їх. Подбайте, щоб дитина могла вдягатись без вашої допомоги. Створіть безпечне середовище. Забезпечте доступність потрібних предметів. Систематично залучайте малюка до щоденних справ. Акцентуйте увагу на досягненнях малюка. Закріпіть за малюком постійне доручення відповідне його віку. Заохочуйте до прибирання. І останнє правило – залучайте дитину до дорослих справ. Дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Бажаю усім гарного дня, миру нам усім!